Чи включати до розрахунку середньої зарплати при бронюванні працівників оплату днів тимчасової непрацездатності? Пані Світлано, є роз'яснення фахівців Мінекономіки, де вони висловили свою позицію, як буде відбуватися розрахунок середньої заробітної плати. І вони е, допустили таку можливість, що будуть враховуватися рядочки із нашого податкового розрахунку, нашої об'єднаної звітності, рядочок із заробітною платою, плюс рядочок із е, оплатою, що стосується днів непрацездатності за рахунок Пенсійного фонду України, а також за рахунок роботодавця. І ділимо на сто п'ятий рядок. Це було в квартальній звітності, тепер це буде сто третій рядок. Це позиція Мінекономіки. Але тут треба також розуміти, що позиція Мінекономіки – це є позиція Мінекономіки. Навіть в самому тому листі зазначається, що лист містить рекомендаційний характер. Таким чином, на сьогоднішній день я даю дуже обережні поради, тому що ціна питання – це статус критично важливого підприємства. Ціна питання – це наші заброньовані працівники. І якщо раптом, коли орган, через кого ви отримали статус критичної важливості, не буде читати лист Мінекономіки, а буде читати п'яту інструкцію, і по п'ятій інструкції вони приймуть рішення, що да, лікарняні сюди не враховуються, ви ризикуєте втратити статус критично важливого підприємства через те, що не вийдете на середню заробітну плату не менше, ніж двадцять тисяч гривень. Тобто моя рекомендація на сьогоднішній день така: лікарняні зараз не враховуйте, не розраховуйте на лікарняні. Тим більше фахівці Мінекономіки в своєму листі згадали про лікарняні за рахунок Пенсійного фонду України. Ну а давайте подумаємо, до чого тут кошти Пенсійного фонду України до моїх заброньованих працівників, коли мова йде про нараховану заробітну плату моїм працівникам, про середню нараховану середню зарплату, да, мова йде про заробітну плату. Поняття заробітної плати, поняття зарплати не включає в себе лікарняні. Це на сьогоднішній день моя рекомендація. Чому кажу на сьогоднішній день, а далі ми будемо бачити, яка практика. Здали квартальний звіт, здамо зараз е, помісячні звіти за січень і будемо дивитися, е, кому статус критичної важливості підтвердять, як то кажуть, після звітності. Тобто ви вже його підтвердили, але вони, орган, через якого ми бронюємо своїх працівників, вони нас регулярно тепер будуть перевіряти, моніторинг, моніторити, здійснюють моніторинг. І будемо вже бачити, чи будуть скасовувати, чи не будуть скасовувати критичність, якщо ми враховували лікарняні в оту заробітну плату.